дванадцятого двадцять першого року номер триста п'ятдесят два зі змінами про положення про порядок управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Житомирської області прийнято розпорядження голови Житомирської обласної ради від першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімнадцять про оголошення конкурсу на вакантну посаду директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради. Оголошення про конкурс на вакантну посаду директора вказаної установи розміщено першого нуль сьомого двадцять п'ятого року на офіційному веб-сайті обласної ради та офіційному веб-сайті закладу. Розпорядженням голови Житомирської обласної ради від двадцять восьмого нуль сьомого номер дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім зі змінами затверджено склад конкурсної комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради у складі семи осіб. Назар Віктор Іванович, керуючий справами виконавчого апарату Житомирської обласної ради, Сечин Роман Сергійович, виконуючий обов'язки начальника управління майном Житомирської обласної ради, Кисельчук Дмитрій Васильович, заступник начальника управління, начальник відділу з питань орендних відносин управління майном Житомирської обласної ради, Волошина Алла Олексіївна, художниця, заслужений майстер народної творчості України, Дедуль Оксана Петрівна, майстер традиційної поліської вишивки, заслужений майстер народної творчості України, Макорі Геннадій Леонідович, відповідальний секретар Національної спілки краєзнавців України, Опанащук Юрій Якович, доцент кафедри регіоналістики і туризму Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, заслужений працівник сфери послуг України. Сьогодні на засіданні присутні всі члени конкурсної комісії, є кворум для проведення засідання комісії. Згідно з законом України про культуру, у нас ведеться відео та аудіофіксація засідання конкурсної комісії. Також у нас запрошена Руденька Тетяна Миколаївна, Т В О начальника управління культури та туризму, уже начальник?
Начальник, начальник.
Начальник управління культури та туризму Житомирської обласної державної адміністрації. Ми маємо ухвалити порядок денний нашого засідання. Перше питання про обрання голови конкурсної комісії з проведення конкурсу на вакантну посаду директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради. Друге – про розгляд документів, поданих претендентами на участь у конкурсі на вакантну посаду директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради, відповідність кваліфікаційним вимогам та допуск до участі в конкурсі. Чи є інші пропозиції щодо порядку денного?
Підтримую.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі за, проти, немає, утримались, немає. Порядок ухвалено одноголосно. Переходимо до порядку першого, до першого питання порядку денного. Про обрання голови конкурсної комісії з проведення конкурсу на вакантну посаду директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради. Прошу вносити пропозиції.
Шановні члени конкурсної комісії, я пропоную обрати головою конкурсної комісії Віктора Івановича Назара, керуючого справами виконавчого апарату обласної ради. Віктор Іванович, у вас уже є досвід проведення подібних комісій, тому я думаю, ми можемо сміливо вам довірити і цього разу її проведення.
Є інші в кого пропозиції?
Як скажете? Нема.
Немає, ставимо на голосування. А хто за те, щоб обрати головою конкурсної комісії з проведення конкурсу Назара Віктора Івановича, прошу голосувати. Шість за, проти нуль, утримався один.
Один, один утримався.
Вирішили обрати головою конкурсної комісії Назара Віктора Івановича. Віктор Іванович, прошу проводити засідання.
Дякую. Дякую. Я так розумію, що де мене обирають в конкурсну комісію, там десь і е, треба вести засідання. Добре. Тоді в нас є друге питання е, порядку денного про розгляд документів, поданих претендентами на участь у конкурсі на заміщення посади директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради, відповідність кваліфікаційним вимогам та допуск до участі в конкурсі. Відповідно до статті двадцять один крапка один Закону України про культуру, керівником комунального закладу може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років, володіє державною мовою, здатна своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки, які, до речі, визначені в статуті. В обласну раду надійшло дві заяви від Томашевської Марії Олександрівни, дев'яносто першого року народження. От, е- закінчила дві тисячі освіта вища, закінчила Київський національний університет культури і мистецтв за спеціальністю музейна справа. З дев'ятнадцятого нуль шостого виконує обов'язки директора комунальної установи, е, на яку проводиться е, конкурс. І Мозговенко Олена Вікторівна, вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта вища, закінчила у дві тисячі одинадцятому році Національний університет харчових технологій за спеціальністю технології бродильних виробництв, виноробства. Навчається з дві тисячі двадцять другого року в Поліському національному університеті за спеціаль-, за спеціальністю туризм і рекреація. У дві тисячі двадцять третьому році здобув, з дві тисячі двадцять третього року здобувач освіти третього освітньо-наукового рівня в Житомирському державному університеті імені Івана Франка за спеціальністю історія та археологія. Працює редакторкою краєзнавчих видань в видавництві «Букдрук». І е, документи, які подані, були розміщені на сайті обласної ради. Їх можна, з ними можна було ознайомитися. Там є і автобіографія, там є с-, скан диплому про вищу освіту, там є мотиваційні листи, рекомендації. Дві рекомендації від на, е, одного і другого кандидатів також присутні.
По кандидату один, я називаю кандидат один, тому що перші документи надійшли двадцять п'ятого нуль сьомого від Томашевської Марії Олександрівни. Рекомендації Будніка Олексія і відділу культури районної адміністрації. Е, кандидат два Мозговенко Олена Вікторівна. Рекомендації надійшли від е, так, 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 декан факультету економіки і менеджменту Поліського національного університету і за підписом за відділу аспірантури докторантури Житомирського державного університету імені Івана Франка. Тобто документи, як е, можна було пересвідчитися, подані кандидатами, відповідають кваліфікаційним вимогам, передбаченим чинним законодавством, оприлюднені на сайті. Пропозиції і зауваження щодо вказаних кандидатур на електронну пошту обласної ради не надходило. Які є пропозиції щодо допуску вказаних кандидатів Томашевської Марії Олександрівни та Мозговенко Олени Вікторівни до участі в конкурсі? Ну, в принципі, допустити і
Допустити. Заслухай, заслухаємо плани розвитку стратегії.
ставимо на голосування. Хто за те, щоб допустити Томашевську Марину, Марію Олександрівну і Мозговенко Олену Вікторівну до участі в конкурсі на заміщення посади директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. За проти утримались немає. Чи треба було окремо голосувати? Ми разом проголосували.
Ні.
Ну, хай буде вже.
До- Достатньо і, в принципі.
Документи, ну, не то, що ідентичні, перелік документів фактично одного і другого кандидата є однаковим. Вирішили допустити Томашевську Марію Олександрівну та Мозговенко Олену Вікторівну до участі в конкурсі на заміщення посади директора комунальної установи. На цьому наше перше засідання закінчується.
Давайте повідомимо запросимо.
Запро- Запросимо повідомимо під час засідання, і тоді, Ніна Михайлівна, записуйте.
Угу.
І, і тоді вже закриємо засідання. І, і тоді пропоную зразу переходити до другого, щоб не робити паузу. Зразу заслухаємо і тоді будемо вже обговорювати.
Чи що?
Ну, не щоденно.
Ні, ну так без вас.
Доброго дня.
Доброго дня. О, доброго дня.
Доброго дня.
Марія Олександрівна, Олена Вікторівна. Тільки що в нас відбулося перше засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на вакантну посаду директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму, де е, одним із пунктів ми розглядали е, про розгляд документів та на відповідність кваліфікаційним вимогам та допуск до участі в конкурсі. Повідомляємо вам, що ви є допущеним до участі в конкурсі. Зараз ми закриваємо перше засідання. Через хвилину дві-три починаємо друге засідання, де Порядку надходження документів один і другий кандидат зможе презентувати свої е, як там, плани розвитку на рік, на п'ять років і е, дасте відповіді на питання, які виникнуть, виникнуть у учасників конкурсної комісії. Все. На цьому перше засідання закінчується.
Дякую. Дякую.
Зачекайте, будь ласка.
Дякую.